За підтримки ЮНІСЕФ спільно з нашим водоканалом, з управлінням освіти, ми реалізували проект по встановленню 16 станцій очистки водички і встановлення питних фонтанчиків в школах нашого міста. І зараз ми знаходимося в нашій міській дитячій поліклініці, тобто 17 таких станцій цього року встановлено. Водичка очищається декількома фільтрами. Брали воду на аналіз, давали дуже гарні показники. І це можливість діткам не брати воду з дому, не купувати в магазині, а безпосередньо в школі споживати її. Окрім того, ці станції очистки води, вони підключені до харчоблоків, тобто для приготування їжі в школах буде використовуватися також чиста очищена вода. І це дуже добре, тому що якість води, яку ми споживаємо, вона впливає на наше здоров'я. Якщо ми говоримо про дітей, то особливо, тому чиста, хороша, якісна вода тепер в 16 школах доступна, фактично в необмеженій кількості. Потужність такої станції орієнтовно 2000 літрів на добу. Цього вистачить абсолютно точно і ще й з надлишком. І в наступному році ми будемо реалізовувати такі проекти в усіх інших школах, а також в нашій міській лікарні і в центрі реабілітації для учасників бойових дій, для того, щоб більше людей мало можливість споживати хорошу якісну воду фактично безкоштовно. Наші фінансові затрати невеликі, це переважно кошти іноземних донорів. Обслуговування такої станції буде здійснювати наш Луцькводоканал. І сьогодні вже цим проектом ми охопили понад 15 тисяч дітей в нашій громаді. І якщо реалізуємо в наступному році все задумане, то ця кількість дітей вона буде значно більшою.